Така красуня. Розкішна. Великі-великі квіточки. Друзі, всім привіт! Отримала тут трояндочки, признаюсь. Що? Зараз разом з вами розпакуємо їх. Подивимося, як вони доїхали до мене. Ух ти! Вже з квіточками. Вегетуючі трояндочки забула додати. Ой, я ж не знаю, як їх виймати. Ось так, напевно. Таке важке.
Пробуй.
Навіть не знаю.
Пробуй по одному.
Щоб не розсипалось. Опа. Одна упаковочка. Ой-ой-ой. Друга. І третя. Зараз порозрізаємо. Порозрізаємо і подивимося. Має бути 8 сортів. Ух ти, яка гарна. Тут дві. Тут запакованих дві. Бачите, друзі, з закритою кореневою системою, що мають гарно прижитися. Ой, не знаю, де тут складати. Ось так. Покажи з бутончиком. І тут скільки дві. І тут дві трояндочки. А тут ось це точно Ангела. Така гарна квітуча.
Опа. Чекай, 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 чекай. Отак. Ось так. І тут скільки в нас штучок? Тут у нас 4 троянди. То що виходить 4, 6, 8. Все, що я замовляла, всі є. А от які сорта, все підписано. Я переживала. Шльос Отін. Одна. Ось це Ангела, що я впізнала її. Тепер дивимося Монджардін. Ось тут, бачите, коренева вже вилазить. Тут терміново саджати. Skylight. Це витка троянда. Трохи бардака тут зроблю собі. Але маю вам показати всі сорта. Ельф. Це біленька така трояндочка. Це Еден Роз або П'єрчик. І ще дві трояндочки. Мідсаммер. Ось така вона з пуп'яночками. Було видно?
І мокароса. Бачите, корінчик вже аж вилазить. Це така гарна кавового кольору трояндочка. Всім дякую за перегляд. Буду вдячна за коментарі, в кого які троянди є. Буде приємно почитати від вас відгуки, яку би ви хотіли, яка.